Народ, я знайшов, знаєте що? Сам не знаю що, щось алюмінієве. Ну, Деус мене радує. Якась тут зачепив, але якраз циферки всі звідси. Це якась була емблема, лейба. Е, якісь ідуть номера. Дуже цікаво. Вона пірвана. По-любому вона на війну сто відсотків. І зараз я почищу. Постараюсь принаймні. І вам покажу, що там є. Наберіться терпіння, перекуріть цю справу. Дуся мене дивує. Приємно, причому, супер. Я ходжу по супер вибитих добре місцях мною і до мене, і під час мене, і після мене. І ось така лейбочка. Це є по-любому від ящика, бо є дирочки. Бачимо на шуруби чи на цвяшки воно кріпилось. І пише бити по набитому тридцять дев'ять дріб сорок М. Так і видно. Бачите, тридцять дев'ять сорок М. Гранат. Швидше всього я схиляюся, що це не німецька тема, швидше мадярська. Шкода, що пірвано, було би ціла, взагалі би було класно. Ну що ж, ми ще шукаємо. Ці місця мені мене дивують приємними знахідками старі. Добре мені хлопаки казали, Юра Тхір і такий є пошуківець всевідомий Рей В'ячеслав. Що підеш, Штірліц, по добре вибитих місцях і тебе Део здивує, приємно здивує. Будеш знаходити класні знахідки ще ним. Це точняк, підтверджую. Хлопаки, вам привіт. Від Штірліца особисто. Йдемо далі. Шукаємо, цікаво. Так, хлопаки, потужний чорний сигнал у Штірліц. А це ось така вискочила стародавня, древня, плоска якась цікава, дуже ще за фронту сто процентів бойова фронтова підкова. Штірліцу на щастя. Ну, нині пруха трохи. Звичайно, не густо, але й не пусто. Бачимо, ось така підкова кована. Потужна, але давня дуже, не сучасна. То видно по формі і по всьому. Тут дорога йде, фронтова стара. Я на неї натрапив, і вона тягнеться, здається, в ту сторону. Зараз там піду і все добре обпікаю. Якийсь потужний сигнал, чорний, подивіться.
Такий сигнал мені подобається, але я бачу щось там чорне і небезпечне. Тобто, зараз я вам покажу, що воно таке. О, о, без поняття. А, що воно таке? Вже знаю. Це є залишок реактивного снаряду. Бачимо. Йдуть такі навіть насічки, точка йде, токарка. Від нашої, тобто ворожої «Катюші». От такий реактивний снаряд залишки. «Катюша» палила тут мадярів добре. Тут окопи, окопи, скрізь все, бункер, окопи, жили, спали і ще щось робили мадяри. Зараз ми подивимося, довкола оглянемо, щось може вони загубили, десь тусувалися, бігали, може якісь ложко-вилки, різні нагороди, пряги, автомати, пасталети, палімльоти. Дивимось, може щось знайдемо. Так, камради, у нас знову черговий чорний сигнал і бачимо ось такий вершечок. Вершечок він не пройшов канал ствола, швидше його розібрали. З гільзи були такі бронебійні двадцятиміліметрові, також Солотурн називалися мадярські, двадцять міліметрів. Такі потужні патрони з гільзами жовтими. Ну і були біметалеві. У фарбі, такому лаці, коричневий лак я знаходив, раніше купа цього. Зараз вже важко знайти це. Тут є такі клейма трошки, латунний такий взривак. Ну, дуже небезпечна річ, то що воно зривалося як маленька гранатка. Попадало в броню, тут детонувало і бабах, рвало. Більше для броні застосовували. Для чогось такого. А не проти піхоти. Стрьомненька штучка. Не берем, звичайно, не цікавить. Продовжуємо наші пошуки. Народ, дивіться, ось знайшлася така залишки міни мінометної сто двадцятки радянської. От так мучили такими мінахами тут мадярів. Кропили добре, і вона зірвалася, здетонувала тут. Глибоко було, просто я не знав, за цікавості викопав, що це таке, бо не бачив. Але тепер бачу, що був бій тут серйозний. Добре били.
Влучно, бо там окопи, окопи, одиночки, одиночки, на кілька чоловік, по одному, по два, різні такі бункери. Вони тут жили і їх тут добре пресували. Бомбьошка була серйозна, наводка добра, видно, працювала тоді. Або розвідка. Шукаємо. Ходжу, пікаю. Дивлюся під дерево. А тут, о, тут ось, ось таке. Бачите. Така небезпечна знахідка собі. Гниє під деревом. Хтось колись її сюди поставив. Мокне, гниє, ржавіє. І видно її. Зараз закопаємо десь подальше від гріха. Ну, звичайно, якщо вона не ціла там, там не видно. Це і авіабомба радянська. АО два п'ять ще. Вона застосовувалася як протипіхотні міни. А можливо, був авіаналіт. Тут а, бункерне містечко і там нижче також мадярське. Можливо, Люфтваффе, Ахтунг, Русіш, Швайнен пускали ось такі авіабомби, і вони не зірвалися. Стрьомно тут. Уявляєте, скільки тут скрізь ще? Під листям, під деревами, в бункерах ще позалишалося. Купа цього металолому ще є. Печалька. Йдемо далі. І дівчонки, знайшлося ось такий колишок. Колик якийсь з прутика. Десятки. Не знаю, що він робив. Ось такий довжелезний. Метр з чимось. Метр двадцять. Ось такий. Що він тут і для чого робив на мадярських позиціях, залишається невідомим. Ось таке. Металолом. Вже погода класна, трошки вгрілося у нас в горах Карпатах. І що цікаво, мушу сказати, нема ні одного комарика. Цілий день ходжу, мене ні один комарик не закумарив і не вкусив. Оце класно, навіть їх не чую. Вже їх нема. Можете всі йти до лісу. Нема і не буде. Це дуже приємно. Бо ніхто над вухом не жужить і не кусає, кров не п'є. Шукаємо. Знайшовся ось такий гудзичок. Алюмінієвий. Від білухи, чи від чого він? Чи від нижньої білизни, чи на чотири дірочки, такі мадярські. Він безпонтовий, там нічого надписів немає, здається. Але прикольно. Мочили, бомбили тут їх, мадярів, радянська армія. І мінометами, і авіабомбами, що аж труси губили. Тікали так, розліталися в різні боки. От бачимо. Цьому доказ, гудзичок один. Ну і десь вони тут, решта має бути.
У нас небезпечна знахідка. Буквально візуально. Ну, звичайно, ще провів апаратом. Казав я вам недавно, що скільки тут цього добра, тобто зла, ще валяється по цілому лісі. І що ми бачимо, подивіться. А от така радянська мінометна міна. Прилетіла і нікого не вбила. А вона ще й ціла, розсаперена. Просто, тобто, бачимо, що капсуль не надколитий, не пробитий. Це радує, щось там Ц Ц Ц, О О О. Цікаво, якого року. Є там міліметраж. Пам-парам. Угу. Приколюха. Тобто вона отак. Витрусим, там нічого нема, бачите? Все порожньо на макет. От цілий макет маєте. Маєте макета. Ні, нічого немає. Ні взривака, ні тротилу. Все відкрутили, все розсаперили. Ну і класно. Просто як макет використовується. Тепер можна брати в музей. Не є, не є небезпечною знахідкою така. Але все одно ми зараз її сховаємо подальше. Отак, шукаємо далі. Цього металому є. І я був правий. Поки знайшлися ось такі капелюшки, то є на мадярських позиціях для захисту детонаторів від мінометних мін. В ящиках були вкладки такі. Тут скрізь окопи йдуть, вам не видно може. Окопи, окопи, такі одиночки, бункери, бункери. Ну і тут вони собі газдували. Це є алюмініум, то є латунний купачок. Є два купачки ось таких. Бачимо, ще блистить. З середини гарно блистить латунь і алюміній. Класно звенять, взагалі бомбезно. Суперово, ось такі. Ось такі купачки. Захист. Вони колись захищали справді, що були такі дротики припаяні, три дротика, і вони замотувались за стабілізатори тих мін. Щоб не злітали, вони були припаяні. Находив я з дротиками, класна штука. Тут йде нижня частина чогось металева, вона вся, о, згнила. Бачимо. Тут так само все погнило, теж металева чогось. Юбочка була.
А саме вершечки були з кольорового металу, прикольно. Шукаємо далі, отаке колись було. Народ, подивіться, що я знайшов. Так, це гільза на перший погляд звичайна, але вона не є звичайна. Що вам вона нагадує? Мосіна? Ні. Це є лебель. Це є французька гільза від карабіна системи Лебель. То є клейма, тисяча вісімсот якийсь там рік. Це пробита. Стріляв хтось з лебеля тут навіть. Французи бігали, коли був Бонапарт. Нападав на Карпати. Це мега. Шийка тріснута чогось. Ну, чого. Прикольна така важкенька гільза. Ще здорова більш-менш, то що в музей вже не піде. Але класно, це у нас мега-мега-мега рідкість. Хоча вона ніякої цінності не представляє. Але патронка класна гільза. Таку би не знайти цілу патронку. У нас взагалі це рідкість. Я не знаю, це я, це я перший раз взагалі не знаходжу. В горах Карпатах. Це за скільки себе пам'ятаю. За всю пошукову діяльність це перший раз від лебеля знаходжу в нас гільзу. Круть, клас. Шукаємо далі. Хто шукає, той знаходить. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Так, знайшлася ось така мисочка. Поливана, подивіться. З узорчиком, взагалі бомба. Дивіться, який узорчик. Класний. Зсередини квіточки. Ось такий візеруночок був. Красивий тут. Ну, мадяри гурмани були, жерли собі кашку, готували щось їсти. Тут були такі тилові позиції, суто бункери, не воювали особливо. Патронів купа мадярських навіть не знімаю, вже валяється гільз. Тільки знімаю якісь цікавинки, які мене цікавлять. Гарно було. Жерли, вміли собі догодити. Хавали, сиділи, відсиджувалися. Нічого не робили. Продовжуємо. Камаради, у нас така вже безпечна знахідка, колись була небезпечна. Така пружиноподібна. Знаєте, що це за деталюха? А це є протипіхотна міна мадярська. Мега крута, рідкісна, вже не попадається. Того року мені кілька штук попалося. Тут йшов такий колишок, довгий, втикався в землю. Тут детонатор був, якийсь там мув. І на розтяжечку, а як же? Був тротил, вся біда, все погнило. Залишилось тільки ось такий залишок від цієї міни. Ера тридцять шість М, здається, тридцять шостого року Йора. Така була, покажу вам десь фоточку в мене була, не знаю, якщо знайду. Ось така була Протипіхотна міна мадярська. Дуже рідкісна. Цього металолому ще вистачає по лісі. Так, народ, підведемо підсумки сьогоднішнього нашого копу. Верніше мого. Так, перша знахідка була класна. Цікава, то є пряга. Пряга латунна. На ремінь, можливо, офіцерська від портупеї. Або мадярська, або, можливо, УПА. Ну, неважно, за сто відсотків від портупеї. Можливо, офіцерської. Е, слідуюча знахідка, то є три крейцера, ми бачимо, що відніється. Тут якась вроді голова і купа надписів, треба мити, чистити. Нічого не мив, нема води. Не підготовлений до таких знахідок. Це є монета сто відсотків, але вона вся вбита, теж, певно, крейцер якийсь маленький. Дуже вже вбита. Шкода. Так, то є гудзик. Гудзик алюміній. Від білизни нижньої, можливо, білухи. Ну, мадяри мали такі всякі гудзички з собою. І все губилось, розліталося. Потім ось така куля з надзвичайною енергетикою, котра пройшла канал ствола, бачимо, є сліди від нарізів ствола. Нікого не вбила. Тут клеймо П К. Є таке клеймошко. І слідуюча найцікавіша знахідка від гранатів. Лейбочка. Шкода, що не ціла. Хоч би помнута, але би ціла була. Вона відлетіла, зірвали і пошкоджено все. Дуже шкода. З цього боку ось так виглядає. Це на сьогодні з такого більш-менш. Звичайно, це не ахті і це не результат, але маємо, що маємо. Все решту ви бачили шмурдяк металолом увесь у відео. А це те, що більш-менш можна з собою взяти для колекції. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, поширюємо відео, кому сподобалось, лайки. Підписуємося в групу Facebook, хто шукає, той знаходить. Всі посилання будуть в описі під відео. Все, до зустрічі, всім пока. З вами був Ото фон Штірліц.
Дуже високо в горах, де сніг і не тає, Вуйко Штірліц з Карпатами, земде блукає по війні шукати, в нього гарно виходить, а називається канал «Хто шукає, той знаходить».